Крипта досить своєрідно вітає всіх інвесторів з першим понеділком лютого. Впавши всього на 7%, біткоїн за один день обвалив альткоїни на 30-50%. Деякі з них вже падали нижче, ніж були в серпні 2024 року. Все це сталося дуже миттєво, і є думка, що через п'ятничні заяви Трампа, проте, враховуючи, де знаходиться ринок біткоїна і як легко маніпулювати, коли ціна знаходиться у консолідації 88-110 тисяч доларів, можна зрозуміти, чому так легко вдалося сьогодні всіх надурити. Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні ми поговоримо про те, чи варто зараз під час такого жорсткого падіння підкупляти альткоїни, чому ми думаємо, що це дуже хороша ситуація для того, щоб купити і продавати десь в кінці весни, а також розглянемо критичні точки, в яких варто приймати торгові рішення і нижче яких краще забути за крипту на якийсь період. Сьогодні будемо говорити про біткоін і, в принципі, про всі альткоїни. Проте, якщо ви підпишетеся в наш телеграм-канал і проголосуєте за криптовалюту, яка вам подобається, то вже в середу ми оберемо 5 криптовалют, за які найбільше голосують наші підписники, і випустимо нове відео, де поділимося своєю думкою про цю криптовалюту і дамо свій прогноз. Тому обов'язково підписуйтеся на наш телеграм-канал і беріть участь у голосуванні. Посилання на наш телеграм-канал буде в описі під даним відео. Що ж відбулося з біткоїном в перші дні лютого? Перед вами денний таймфрейм. Як бачите, ціна як була у діапазоні 88-110 тисяч доларів, так в ньому і залишилася. Протягом сьогоднішнього дня, починаючи ще з сьогоднішньої ночі, ціна біткоїна різко впала на 8%. Проте для альткоїнів це була повна катастрофа. Альткоїни падали на 30-50% в залежності від своєї капіталізації, волатильності і, в принципі, сили і зацікавленості. Є думка, що таке падіння ринку могло відбутися через новини з фондового ринку США, де Дональд Трамп говорив про санкції в п'ятницю, і на понеділок маємо реалізацію цих новин. Проте суть не в тому, оскільки ціна біткоїна знаходиться у такому консолідаційному діапазоні, дуже легко маніпулювати ціною і впливати на ринок, тому що зараз, по суті, біток знаходиться в локальному нетренді. На місячному таймфреймі це виглядає ще менш цікаво, і уявіть собі, якщо біткоін на місячному таймфреймі впав нижче 86 тисяч доларів і орієнтовно там скоригувався до 70-73 тисяч доларів. Що би було з альткоїнами в такому випадку? На нашу думку, все це відбувається через те, що біткоін ще не завершив свій тренд росту і весь капітал, вся увага йде саме в біток, щоб втримати його в певних місцях для того, щоб ріст продовжився вже зараз, а не чекати знову півроку, рік якоїсь корекції і набирання нової позиції великими гравцями. Тому якщо лютий втримається і ціна біткоїна не закріпиться протягом лютого нижче діапазону 88-86 тисяч доларів, то є всі шанси продовжувати рости, рухатись до відміток 130-140 тисяч доларів і також дати можливість альткоїнам трошки воскреснути, бо вже їх так придавили, що не віриться, що колись вони знову воскреснуть. На 12-годинному таймфреймі чітко видно, що у продавців поки що не вдала атака, оскільки ми повністю поглинули тіло попередньої 12-годинної свічки, під час якої весь ринок криптовалют впадав. Ми допускаємо, що біткоін може все-таки піти знову в діапазон 86-88 тисяч доларів і оновити мінімуми від Січня, тобто від 13 січня 2025 року. Проте поки що для нас основний сценарій – це падіння до діапазону 86-88 тисяч доларів, втримання ціни і формування нової хвилі росту. Чому ж ми думаємо, що біткоін ще все-таки може оновити свої локальні мінімуми і впасти в діапазон 86-88 тисяч доларів, навіть враховуючи, як виглядає смачно 12-годинна свічка. Це справа в тому, що під час цього падіння сьогодні ринку криптовалют альти постраждали набагато більше, і навіть сам ефіріум має більше лонгових ліквідацій, чим біткоін. І дуже ця ситуація схожа на ситуацію у 2021-2022 році, коли біткоін потрішечки падав, а альти просто валилися дуже сильно. Причому після другої хвилі падіння біткоїна альти вже не оновлювали своїх локальних мінімумів. Зараз, якщо подивитися, альти настільки вижаті, що продовжувати падіння вже просто немає на чому. І з великою ймовірністю, якщо біткоін з такого паттерну, як зараз, навіть якщо він закриє там денну свічку не по 96 тисяч доларів, а нижче, навіть якщо з такого паттерну біткоін впаде ще раз у 86-88 тисяч доларів, альткоїни вже зробили своє, і так, вони зможуть зробити локальну хвилю падіння, проте, на нашу думку, більшість таких альткоїнів не оновлять своїх попередніх локальних мінімумів. І саме таке локальне падіння альткоїнів ми будемо використовувати для того, щоб добирати свої лонг-позиції і чекати хорошої хвилі росту до кінця весни 2025 року. Якщо відкрити 4-годинний таймфрейм, то можна побачити, що не були якісь дуже фантастично великі об'єми торгів під час цього падіння, але ці об'єми торгів достатні для того, щоб розвертати напрямок руху ціни біткоїна в межах теперішньої консолідації. Зверніть увагу, що на таких об'ємах 20 січня був розворот ринку від 110 тисяч доларів. Зверніть увагу, що на схожих об'ємах 13 січня був також розворот ринку від діапазону 88-89 тисяч доларів. Ідентичні об'єми були і 6 грудня, коли намагалися продавці протиснути ціну в діапазон 86-88 тисяч доларів. І так далі, і так далі. Тобто це діапазон, який може розвернути ціну біткоїна в межах теперішньої консолідації. І найгірший сценарій, на нашу думку, зараз це все-таки падіння до 86-88. Оптимальний сценарій, який би був чудовий, це втримання діапазону 92 400-94 тисяч доларів по біткоїну, його ретест і продовження росту бітка, принаймні в межах консолідації з першою ціллю 108-110 тисяч доларів. З теперішньої ціни цілком ймовірно, що біткоін може навіть до 102 доларів дорости без корекції, отак просто пхати, пхати ціну. І після такого росту ми очікуємо відкат біткоїна. Будемо дивитися вже по характеру відкату від 102 тисяч доларів. Якщо він втримуватиметься в діапазоні 94 тисяч доларів, то будемо впевнено добирати альткоїни. Найбільший колапс наробило домінування біткоїна. Зверніть увагу, що сталося.
Ось вам тижневий таймфрейм. Відкриваємо повний графік і показуємо, що показник домінування біткоїна прийшов в дуже потужну зону 64%. Ми, чесно, не вірили, що сюди дострілить домінування біткоїна. Ми чекали падіння перед даною зоною, хоча б корекцію до 49% і тоді знову ріст домінування бітка. Але сьогодні на денках це дуже чудово видно, імпульсом простріло показник домінування біткоїна в даний діапазон і, як бачите, може закриватися нижче максимумів від листопада 2024 року. Це може бути дуже хороший розворотний сигнал, але тут треба дочекатися вже підтвердження, тому що графік домінування біткоїна – це такий максимально неприємний графік, який ніяк не може почати свою глобальну корекцію. Тому чекаємо, по-перше, закриття денної свічки, по-друге, хочемо побачити корекцію хоча б до відмітки 58,6% по домінуванню бітка, і з такого паттерну вже можна розраховувати на якийсь розворот. Чи можна чекати активного розвороту ринку криптовалют і початку нової хвилі росту прямо зараз, без якогось довгого консолідування чи продовження падіння? Відповідь так. Для цього ми покажемо вам два графіки. Перший графік – це капіталізація альткоїнів, не враховуючи ефіріум. Якщо подивитися на графік, то не ціна, а капіталізація альтів впала прямо в те місце, яке ми очікували і боялись собі уявити, як може таке падіння відбутися. А це падіння відбулося всього-навсього одною денною свічкою, і капіталізація альтів затестила діапазон 740 мільярдів доларів. Це, по суті, повноцінна корекція ось цієї хвилі росту від листопада 2024 року. Класична АБЦ корекція, де чітко показано, що у діапазоні 740 мільярдів доларів є хороша підтримка. Тобто глобально альти, їхня капіталізація затестила попередній історичний максимум і дуже агресивно відскочила. Тому з такого паттерну, звісно, якщо наступна денна свічка спробує падати і не зможе закріпитися нижче 820 мільярдів доларів, це буде означати, що нас може чекати активна фаза росту капіталізації альтів, причому без якихось дуже довгих стагнацій, як це люблять альти робити останнім часом. Проте, якщо ви хочете більше поспілкуватися про альткоін, які вас цікавлять, приєднуйтесь до нашого стріму, який буде в п'ятницю о 20:00. Для того, щоб приєднатися до нашого стріму, вам треба зареєструватися на біржі OKX за нашим реферальним посиланням і пройти верифікацію. Все готово, пишіть нам, і ми вас додамо в наш OKX чат, щоб ви не пропустили наш OKX стрім. Посилання на реєстрацію на біржі OKX буде в описі під даним відео. Другий графік, який говорить про можливий V-подібний розворот на ринку криптовалют і початок нової хвилі росту прямо так зразу після локального ретесту ліквідної зони, це графік домінування USDC. У нас є діапазон 2%, цей діапазон важливий від жовтня 2023 року, і ми бачимо, що кожен раз, коли показник домінування USDC доходить до даного діапазону, це вже було в серпні, так, в вересні, то показник різко розвертається в другу сторону. Отже, в нас консолідація. І зараз показник прийшов до її верху. Тому цілком ймовірно, якщо цей діапазон 2 долари не пробивається вверх, ми підемо знову щонайменше до 1,1% по домінуванню USDC з можливим пробиттям даного діапазону нижче. Як же ми пережили це падіння криптовалют? Протягом сьогоднішнього падіння у нас відкрилося 7 нових ордерів, 4 з яких стопануло би, якщо б ми встигли цей стоп поставити. А оскільки ціна по криптовалютах, які ми відкривали, була всього-навсього 2 хвилини в межах стоп-ордера і одразу відстрибнула, то ми не встигли це зробити, виставили це пізніше і зараз чекаємо, що буде. Проте з 7 4 би спрацювали стопи, а 3 не спрацювали. Одна з таких це є ААВ, куди ціна чітко стукнулася в зону закупки. Стоп тут був, до речі, невеликий 12%, враховуючи те, що деякі стопи по 30% спрацювали би, так, то це дуже хороший результат і показує, що ця криптовалюта сильна. І, відповідно, зараз на денному таймфреймі можна побачити, що все падіння було відкуплено, так, і ціна від точки закупки, ну, середньої маю на увазі, відстрибнула вже на 24%. Що ми плануємо робити далі? Далі ми будемо чекати локального ретесту криптовалют, відкриватимемо менший таймфрейм, наприклад, годинки, будемо виділяти важливу ліквідну зону, наприклад, $220 по АВ, наприклад. І коли ціна прийде сюди, і побачимо, що біткоін тримається добре, домінування біткоїна гарно падає, ми будемо добирати альткоїни на вільний капітал. Тому якщо у когось зараз спрацювали стоп-ордери на самих шпильках і ціна гарно відстрибнула, не хвилюйтеся, на нашу думку, буде ще одна спроба падіння крипти, і саме на цій локальній спробі можна добрати позиції з короткими вже стопами, чітко зрозумілими, тому що основні емоції на ринку пройшли і вже не буде чим цю ліквідність збивати. І ліквідності, в принципі, внизу вже такої не буде, по альткоїнах маю на увазі. Ми готувалися до такого падіння і ставили лімітні ордери на покупку на різних цінових діапазонах. Деякі трейди вибило по стоп-ордеру, деякі втрималися. Проте в загальному ми були готові до ситуації і готові рухатися далі. Якщо вам не до кінця зрозумілий ринок криптовалют і ви хочете бачити щоденний огляд ринку, а також наші потенційні середньострокові трейди, приєднуйтеся в наш клуб 99 друзів PS Trade. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. По нашому експериментальному копітрейдингу, який, нагадаю, ми торгуємо саме по прогнозах, які публікуємо на TradingView і в нашому телеграм-каналі.
У нас пішли закупки, їх так трохи було протягом цієї ночі і ранку. Деякі плюсові зараз, деякі біля нуля крутяться, деякі збиткові. Проте процес закупки триває. Ми закупилися не прямо на цілий там депозит, так, не так, щоб хвилюватися, що може бути якась там ліквідація і так далі. Як бачите, є аж 21 позиція, проте тут максимально різношорстна монета. В копітрейдингу ми не перебираємо сильно, не сильно, не фільтруємо криптовалюти, як, наприклад, в клубі, так, а просто ви зробили прогноз, поставили лімітний ордер і забули. І хочемо подивитися, що протягом року буде з таким копітрейдингом. І як бачите, тут немає прогнозованих цін ліквідації по якомусь одному альткоїну, тільки є все решта в межах норми, і відповідно будемо дивитися, який буде відскок, що можна буде закрити. Ну, в принципі, в наступних відео покажемо, який результат теперішнього падіння і закупок в цих точках, про які ми говоримо, що нам подобаються. Тому на такому ринку не варто зараз впадати в ейфорію, керуватися емоціями для прийняття рішень, тому що декілька годин тому було вже відчуття, що ринок буде падати і падати, біткоін потопить всю крипту і впаде на 50 тисяч доларів, а зараз вже виглядає, що це була маніпуляція і вже завтра ми будемо коштувати по 130 тисяч доларів за біткоін, а альти полетять взагалі на місяць. Тому будьте спокійні, критична точка по біткоїну перша – це 102 тисячі доларів, це перша ліквідна зона, звідки може початися корекція, так? І критична точка внизу, нижче якої не хотілося б, щоб біткоін вже падав, це 93 тисячі доларів. Якщо буде оновлення локальних мінімумів, то вже не нижче, ніж 86-88 тисяч доларів. Протягом наступної локальної хвилі корекції ми плануємо добирати альткоїни і таким чином формувати вже свій середньостроковий портфель до весни 2025 року. Бажаю вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.